Спостерігаю, як в соцмережах чувак продає свого Маверіка, вже яке енне відео знімає, розхвалює, а йому напихали в коментарях, що чувак, це дорожче всіх на світі. Що ти, подивись на авторія, по чому зараз скидують Маверіки. А він такий, ну так це ж доглянутий. <laughs> І тут я вже ржу в голосіну, тому що що таке, що це за такий технічний стан, доглянутий? Хто тобі може гарантувати, що в твоєму доглянутому завтра не відригне передній редуктор, завтра не відригне варіатор, там повністю розлетяться тарілки. Повністю. Я не про дрібні запчастини. Або там не полетять пару шестерень в коробці, розвалять там все всередині. Як ти гарантуєш там на пробізі хоча б пару сотень, вже не говорю про тисячі кілометрів. Все це маразм і просто бажання нажитися і продати подорожче. Не більше. От. Моя порада тим, хто купляє техніку в БУ. Беремо посередині ринку, або беремо навіть трохи нижче середини ринку. Зараз такий час, що часто скидують щось. І просто маємо котлету там якихось п'ять на будь-які непередбачувані витрати. От і все. Весь секрет успішної покупки.